Spend today in a conversation, in the mirror, face to face with somebody.
Нам дуже важливо є кожен раз здобувати нові знання, оновлювати свої знання, але також нам важливо є тут просто зібратися, щоб відчути, що ми не є самотні у цьому служінні. І ми силою факту стаємо такою мережею підтримки один для одного.
You are, you saw my heart and made something out of nothing.
Люди, которые хотят почувствовать семейную обстановку, Божью любовь, Божье благословение, должны сюда приехать. Люди, которые хотят набраться опыта, хотят поделиться этим опытом, хотят что-то новое узнать, им нужно сюда приехать.
Already so adored, it's all his stage. He knows my name. He knows my name.
Дуже багато цікавої інформації, корисної для того, щоб робити власне служіння, для того, щоб розвиватися, рости і допомагати тим підліткам, які потребують цієї допомоги.
With every moment that I've got, true to who you are, you saw my heart and made something out of nothing.
Сюди обов'язково треба приїхати, якщо ви хочете знайти нових друзів, нових однодумців, а також для себе відкрити щось нове, нові мрії, нові бачення і побути в цьому колі друзів.
It's all his stage. He knows my name. He knows my name.
Ободряет вот собрание верующих, и что смотришь, что не ты один обеспокоен проблемой сиротства.
Завдяки цій конференції отримуєш натхнення, отримуєш бажання ще більше посвячувати себе дітям-сиротам. Приїжджайте.
Held in treasure. I am loved. I don't need my name in lights.
У нашої конференції є три цілі. Перша – це навчання. Ми запросили досвідчених педагогів, лекторів, які готові відповісти на будь-які запитання наші учасники, на наболілі запитання. Наступна ціль – це об'єднання. І є багато організацій, які працюють з дітьми-сиротами, є багато церков. Якщо ми об'єднаємо наші зусилля, ми можемо побачити більші результати. І, звичайно, третя ціль – це натхнення. Іноді опускаються руки, але коли ми разом, коли можемо молитися один за одного, переживати і чути історію один одного, чути благословіння, наші руки піднімаються і хочеться йти далі.